Ви прокинулись, поснідали, зібрались на роботу, простояли в заторі, спітніли ще навіть не доїхавши, а це лише весна. Приїхали на роботу, вімкнули кондиціонер і за можливості не виходили на двір, бо влітку спекотно, а взимку холодно. Повернулись додому, піднялись на ліфті на 20-й поверх у спальному районі, не вітаючись з сусідами, бо щодня це нові люди. Провели вечір вдома, лягли спати і завтра все по новій. Чи уявляли ви колись, як на ваш психологічний стан впливає ваше оточення? Я маю на увазі фізичне оточення. Архітектура, тротуари, магістралі, висотки. Чи залежить від цього ваше щастя? А що взагалі ми, українці, вважаємо за щастя? Велику родину, місце, де ця родина збиратиметься, тобто добре обладнану квартиру і хороший заробіток. Бо хіба ж не про це велика частина української культури? Садок вишневий коло хати, власне, хата, в якій вони житимуть, і ремесло, яке приноситиме дохід. Українці дуже відповідальна нація. Ми вважаємо, що наше щастя залежить виключно від нас, а тому вкладаємося лише в розбудову свого особистого, що не є погано, але дуже часто ми забуваємо про вплив зовнішніх чинників. На щастя чи на жаль, наш добробут залежить не лише від нашого особистого заробітку. У нас буде дорога машина, яка 3 години стоятиме в заторі, і альтернативного шляху на роботу не буде. У нас буде дорогий візок для дитини, але він не проїде по розбитому тротуару. І це все доволі очевидні наслідки недбалих міських рад. Не мені вам розповідати, що за тротуаром має дбати місто, і так само громадський транспорт має розвивати місто. Це відео про те, як на ваш психологічний стан впливають речі, яких ви навіть не помічаєте або ніколи б не пов'язали ваш стан з ними. Давайте так. Перехрестя. Куди ви підете? Через екран важко передати фізичний простір, але ви тут уже були. Це Галицька площа. Пекло влітку і вітри взимку. Ось така от sustainability. Ця площа – приклад неіснуючої площі. Що це значить? Ну, а ви бачите тут площу, бо я лише величезну автомобільну магістраль, не більше. Варто згадати, що площа – це не просто умовний топонім, а конкретний вид міського простору. Надзвичайно важливий вид, мушу зазначити. Це кінцева точка маршруту, логічне завершення вулиці. Тут люди комунікують, ведуть торгівлю, зустрічаються з друзями і призначають побачення. Тобто це громадський простір. А тут його немає. Є лише адреса. Галицька площа. Тож повернімось. Куди ви підете, стоячи на цій площі? Даю вам кілька варіантів. Вгору по бульвару Тараса Шевченка, Берестейський проспект, Вулиця Дмитрівська чи вулиця Гончара? Справа в тому, що одна з цих вулиць нікому не потрібна в місті, а інша створює економічний добробут району. І якщо ви спробуєте здогадатись, хто є ким, то ви навряд зробите це правильно, бо перше враження оманливе. Весь оцей економічний успіх вулиці визначається тим, чи комфортно на ній перебувати пішоходу. Чому? А в чому взагалі перевага міст перед селами? Чому люди переїжджають у міста? Через їхню щільність. Завдяки щільності тут більше можливостей і більше соціальних зв'язків, просто тому що більша кількість людей зосереджена на тій самій території. Так, живучи в місті, ви не матимете власного подвір'я чи двоповерхового будинку. Зате ви матимете можливість знайти однодумців в межах свого району, чи відвідувати якісь нішеві заклади або тематичні вечірки, ходити в крамниці на будь-який смак, корейська косметика, скандинавський дизайн чи тайська їжа. Завдяки щільності міста утворюється різноманіття бізнесів. Це різноманіття – це благо і цінність для самих мешканців, а також це дуже корисно для економічного розвитку міста. Тобто, бізнес – це класно, круто і вигідно для розвитку держави чи для розвитку міста однаково. А що робити, щоб цей бізнес з'являвся? Робити те, що вигідно бізнесу, те, що приносить йому клієнтів. Так, тут зараз повільно, бо може бути складно. Уявіть, що ви, власне, власник такого нішевого бізнесу. Наприклад, крамниця манги, японські комікси. Так, зараз манга вже доволі популярна, але їхнє коло споживачів все одно значно обмеженіше, ніж звичайна книгарня. А щоб бізнес працював, покупців має бути багато. Тоді що нам робити, якщо наша ніша не сильно широка, а прибуток потрібен? Шукати щільне місто. У щільному місті більша ймовірність знайти поціновувача манги просто тому, що більша кількість людей зосереджена на меншій території. Нам потрібна щільність міста і потік людей вздовж крамницю. А ось тут уважно, бо в цей момент ми можемо припустити, що Позняки чи Троєщина – це хороший район. Ну, бо більшість забудови там – це висотна забудова, а це створює щільність. Але ж ні Троєщина, ні Позняки не є хорошими районами, зокрема, тому що там немає бізнесу. Все тому, що там відносна щільність населення. Пам'ятаєте, я говорила, що в щільному місті ви можете знайти однодумців в межах свого району. І ось тут виникає проблема. Так, звісно, в межах будинку людей дуже багато, бо це висотна житлова забудова. Але щоб перейти через дорогу в інший будинок, ви можете витратити та всі 20 хвилин на добирання.
То який висновок ми робимо? Що для хорошого і ефективного міста, яке приноситиме вигоду і для бізнесу, і для мешканців, треба щільність, але пішохідна щільність. У такому разі вона досягається не висотою забудови, а близькістю будівель одна до одної. Порівняйте ці два райони. Це Позняки і Комфортаун. Обидва райони на лівому березі. На Позняках нереальні відстані від однієї будівлі до іншої і нелюдська висотна забудова. А в Комфортауні збережена оптимальна ширина вулиці і невисока забудова. Згадаймо ще раз про вигоду для бізнесу. Ми вже зрозуміли, що йому потрібна близькість до споживача, а ця близькість є на щільній пішохідній вулиці. Про що ще ми забули? Про те, що крамниці мають бути на першому поверсі, щоб бути ще ближчими до клієнтів. Ви могли помітити, що в більшості нових київських ЖК перший поверх комерційний. І це правильно. Але якщо це як на Позняках перший поверх комерційний, а 24 решту житлові, то це трохи неправильна пропорція. Роботою всіх мешканців не забезпечиш, а цінність від бізнесу ледь покриває половину мешканців будинку. А от, наприклад, у Комфортауну через щільнішу і нижчу забудову відсоток цього першого поверху більший, а тобто більше комерції і більше вигоди для мешканців. Давайте дивитись тверезо. Яке відчуття щастя в умовах війни? Але, власне, хіба не все, що нам лишається, це змиритись, продовжувати боротись і вчитись бути щасливими в таких умовах. У світі, в якому наше нещастя спричинено не нами, і ми не маємо на нього безпосередній вплив, найкращим рішенням буде мінімізувати стрес у тих галузях, на які ми маємо безпосередній вплив. У такому місті, як Київ, з найбільшою кількістю аварій в країні, хвилюватися про те, як ви оплачуватимете ремонт автівки, не обов'язково. Вам просто потрібна страховка. Автоцивілка, туристична чи зелена карта. З сервісом онлайн-страхування Hotline.finance це зробити швидко і елементарно. Завантажили застосунок, подивилися найкращі варіанти від різних страхових компаній, підібрали свій варіант і після введення мінімуму даних і оплати страховка у вас в застосунку. Швидко і ненапряжно. А з ось цим промокодом це ще й на 10% вигідніше. Користуйтесь, рекомендую. Чому я взагалі говорю про вигоду бізнесу в контексті щастя містян? Бо банально навіть за пірамідою Маслоу, поки ми не забезпечимо примітивних потреб людини, не зможемо рухатись далі. Але тепер поговоримо про безпосередній комфорт пішохода. Для пересічної людини складно визначити, хороша вулиця чи ні, тому що нам довго нав'язували, що найкраще – це високі будівлі і широкі розв'язки. Тож, як урбаністка, даю вам кілька порад, як швидко і легко визначити, чи хороша вулиця. Перша – це їда, тобто прийом їжі.
Нас можуть обманути і переконати, що нам подобається гуляти вздовж висоток, але вони не зможуть обманути наші інстинкти. А наші інстинкти полягають в тому, що їсти нам хочеться в якомога більш безпечному і комфортному середовищі. Ви могли помітити, що просто поставити лавку не вистачає для того, щоб на ній хтось сидів. Бувають забиті лавки, де ніколи не знайдеш місця, щоб спокійно собі пообідати, і неуспішні на золотих. Тож, ближче до суті. Якщо на вулиці вам не хочеться сісти на лавку і поїсти тут, це, швидше за все, погана вулиця. Як це зрозуміти? Походити по місту і потестити свої відчуття. От ідемо ми по Берестейському проспекту, і підсвідомо нас тягне вглиб у двори, бо наче і лавка є, і тінь є, але все не так. Справа в тому, що Берестейський проспект – хороший приклад забудови, яка буквально називається «нелюдська». Це та, яка створена не для задовольняння потреб людини, а для комфорту автівки. І то відносного комфорту, тому що така забудова сприяє збільшенню кількості автівок і в результаті заторам. Взагалі, багато європейських міст уже змінюють свої автомобільні проспекти під комфортні пішохідні вулички. Ось Єлисейські поля, які ми знаємо, а ось що з ними планують зробити. І це саме те, як треба змінювати українські міста, бо ж кожне українське місто має приклад такого проспекту. До речі, цей шматок буде на моїх спонсорських платформах. Тепер там завжди виходитимуть частини з відео, які не потрапили в YouTube. І загалом ми доволі кардинально змінили структуру цих платформ. Тепер там буде закритий чатік, окремі від YouTube рубрики і навіть можливість сходити зі мною на екскурсію. Ми поки тестимо формат, він ще розвиватиметься, і всі посилання шукайте в описі. А ще зараз ми робимо великий фільм про архітектурну спадщину у форматі того, який був про інклюзивність. І ось, до речі, коментарі, які ми отримали під тим відео. Власне, дуже дякую за такий теплий відгук. Говорити про архітектурну спадщину зараз надзвичайно важливо, бо лише от нещодавно всіх киян сколихнула новина про знесення садиби Зеленських. А це лише один випадок у систематичному знищенні української спадщини. І тому голоси тут дуже потрібні. Але створення такого відео дуже витратне. Тож, якщо ви хочете підтримати вихід такого фільму, ще й отримати до нього ранній доступ з ексклюзивними матеріалами, запрошую вас в ці спонсорські платформи. А ще, якщо ви відповідальний український бізнес і хочете посприяти виходу великого відео, запрошую в ось цю пошту для інтеграцій. Але так, про що це ми?
Ще один наслідок зручності вулиці, який можна помітити, це тераси. Успішні тераси так само з'являються лише на комфортних вулицях з точки зору пішохода. І тут теж не все так очевидно. Буває розкішна тераса без клієнтів, а бувають щільно поставлені маленькі столики десь коло не дуже красивого фасаду, а відбою клієнтам не буде. А тепер подивимось на Берестейський проспект. Місця повно, вздовж вулиці є будівлі, на яких могли б розташовуватися заклади з терасами, могли б бути кав'ярні і ресторанчики, але їх там нема. Одразу за цирком ситуація вже трохи краща по мірі того, як ми просуваємося вглиб історичної забудови. На Дмитрівській, що одразу за рогом, є єдина Євразія і та без тераси. І першу повноцінну терасу ми бачимо саме на розі вулиці Гончара. А далі ресторан, кав'ярня, кав'ярня, кав'ярня. А чому? Та все елементарно. Чим менше машин, чим менша вулиця, тим комфортніше на ній перебувати пішоходу, тим вигідніше бізнесу там розташовуватися і тим щасливіші люди тут живуть. Другий індикатор – це швидкість. Швидкість кого? Швидкість пішохода. Вулиця – це не просто зв'язок між точкою А і точкою Б. Це ціле життя, яке ви проживаєте, ідучи по ній. Якщо це життя погане, то ви постараєтесь проминути його якомога швидше. А якщо хороше, розтягнете. Хорошою вулицею вважається та, по якій люди пересуваються повільно. Це близько 3 км на годину. А по поганій – 5 км на годину. І ви робите це несвідомо. Ви скільки завгодно можете переконувати себе, що на вашу швидкість впливає лише те, чи поспішаєте ви кудись і чи далеко вам іти. Але насправді не ви визначаєте швидкість, а оточення навколо. Ми підсвідомо змінюємо наш темп залежно від того, подобається нам тут чи ні. Тож так, зупиніться якось і роззирніться. З якою швидкістю рухаються пішоходи? Біжать вони як на Хрещатику чи радше прогулюються як десь коло Золотих? Хіба не про це наголошують постійно психологи? Насолоджуватись життям тут і зараз. Секрет щастя – сприймати час і життя загалом не як шлях від точки А до точки Б, а як постійну подорож. Порада до всіх жителів цієї планети зараз – сповільнитись. Але наші міста останнім часом перетворилися на великі колеса для бігу для хом'яків. Міське планування зайняло в цьому не останню роль. Не розбудовувати щільні вулички, де на кожному кроці кав'ярня, бізнес, громадський простір, а розбудовувати восьмисмугові магістралі, де є лише машини. Не подорож, а гонка. Але подивімось тверезо. Навіщо нам місто, в якому на кожному куточку ми зможемо поїсти в терасі? Навіщо нам місто, по якому ми ходитимемо повільно?
Бо це об'єктивно кращі міста. Бо головне – це те, що нам не треба пересуватись швидко. В дискусії про автомобіль в Києві проти пішого пересування чи велосипеду завжди випливає аргумент: Київ занадто великий, на велику я півдня добиратимусь на роботу. І тут все не дуже просто. Наші сучасні міста, а особливо Київ, це продукт автомобільної індустрії. На початку минулого століття архітектори і містопланувальники здійснили революцію в підходах до своїх професій. Затишні європейські квартали визналися пережитком минулого, а натомість зводились широкі вулиці з окремими висотками, де, мовляв, буде більше простору і більше зелені. Це все сталося через революцію в машинобудуванні. Автопром став центром економік більшості країн світу, а відповідно повпливав на всі сфери життя містян, а особливо на сам міський простір. З часом ми зрозуміли, що це було помилкою. Ви бачите тут зелень чи, можливо, вільний простір? Я бачу тут лише величезну згаяну площу, де непридатно перебувати поза автівкою в будь-яку пору року. Причина, чому ми потребуємо автівок для пересування нашим містом, тому що наші міста побудовані для автівок. Там, де міг влізти цілий квартал з бізнесом, житлом, крамницями і офісом, який покривав би потреби цілого району, тепер розв'язка. Звісно, місто розростатиметься на десятки кілометрів. Звісно, тепер нам мало місця, бо ми максимально неефективно використали той простір, який у нас був. Наразі все популярнішим стає концепт міста 15 хвилин. Це коли всі твої щоденні потреби зосереджені в радіусі 15 хвилин пішки. Як цього досягають? Щільністю і різноманітністю міста. Коли навколо вас квартальна забудова, ви маєте величезний вибір. Куди піти працювати, де жити, куди піти в магазин і де відпочивати. А коли навколо вас осокорки, то всі осокорки з'їжджаються в один-два офісні центри на весь район. І ви помилитесь, якщо скажете, що ну що ж, Київ уже побудований для автівок, тож все, що нам лишається, це сідати в автівку. І це неправда. Безліч міст, значно автомобілізованіших, ніж Київ, зараз переживають глобальні зміни, а саме в пішоходизації. Чомусь у Берліні, значно більшому за Київ і в якого було значно більше грошей на автомобілізацію, велосипедів можна побачити більше, ніж у Києві. Справа в якісних міських політиках.
І ви помилитесь, якщо скажете, що це не на часі, це лише естетичні зміни, щоб якимось хіпстерам було комфортно сидіти на терасі. А я скажу, що від цього залежатиме ваш економічний добробут у місті, вартість житла і вартість оренди, рівень безпеки в місті і, очевидно, рівень безпеки на дорогах. Від цього залежатиме, чи почуватиметеся ви в місті щасливими. А ще, чи інтегруються ветерани, чи знайдуть точки перетину переселенці з корінними мешканцями цих міст. Київ поки не те, що не рухається до розвитку, а поки рухається лише вниз. Забудова зелених зон, знесення архітектурних пам'яток, зупинка громадського транспорту під час тривог і підвищення дозволеної швидкості автомобіля в місті. Якісь очевидні речі відбуваються, очевидно абсурдні. Зараз, живучи в Києві, можна сховатись десь на Подолі чи на Золотих і уявити, що все місто таке, з низькими щільними кварталами і в пішохідній доступності. Сидіти там і уявляти, що нічого за межами центру не існує. А якщо уявити, що у вас більше немає вибору, що все місто як Осокорки або як Деміївка. А до цього ми і рухаємося. З такими міськими підходами дуже швидко хороші райони міста закінчаться. І постане висотна дубайська мрія з магістралями, де ніколи не зустрінеш людей. Тож, обирайте, що ви хочете? Мати місто, в якому ви зможете розганятись на тачці під 200 км на годину, чи мати місто, в якому ви будете щасливими?